Я гадаю, що я розібрався, що там було на перемовинах з Трампом. Е, Зеленський указав Трампу, що е, був Обама, потім був Трамп, війна йшла в цей час. Потім Байден, зараз опять е, Трамп, але війна не закінчується. Е, Що він цим хотів сказати? Він сказати, що не в їхній силі е, американських президентів було зап- зупинити війну. І те, що Трамп вказує, ну, е, під рідкоземельні метали дає гарантії, що, ну, миру, що він забезпечить мир, це е, типа балачки. Розумієте, по аналогії з наша ядерка, яку ми віддали е, під обіцянки і нічого не отримали а, за це. Ну, якісь плюшки там були, ну і- именно захист, який нам обіцяли, е, безпеку, ми не отримали. Е, Поэтому це афера. Коли Зеленський її вскрив, вони напали на нього, щоб прикрити. Як звичайні аферісти. Венси, це, вони почали його, ну, во всьому ображати. Це ж рашистські наративи, це за костюм, за все. Це ж Рашкіна а, подача. А потім ще игроки, крім журналіста і Венса, ще игроки Дуда. Дуда создавав ілюзію, що Трамп може зупинити. Він, він так каже: якщо не Трамп, то я не знаю, хто може більше. Ну, типа він создавав ілюзію, що Трамп може зупинити війну. Він теж, ну, трамповський подтанцовщик. Е, І потім Путлер. Пам'ятаєте, коли е, з- ну, З- Зеленського бруднили, бруднили, а потім пригласили, щоб метали продавати. До цього Путлер сказав, ми теж можемо сотрудничати. Ну, поняли, создавати таку конкурентну среду, якщо б, типа Трамп, а ми у Раші купимо, а якщо ви не будете продавати, вони думали, що Зеленський е, побігить на перегонки продавати ці метали, ну, типа, віддавати, там якось міняти, щось договорюватись. Це звичайна афера. Вони за обіцянки хотіли наші метали другий раз нас, як з ядеркою, другий раз надуть. Зеленський на це їм вказав. Тому вони запанікували і почали це його бруднити. А до цього вони бруднили, пам'ятаєте, там чотири відсотки, диктатор. Це за те, що коли він, вони його завітають, щоб він там перед ними виправдовувався, щоб він показував, який він гарний хлопець, розумієте, як вони підстроїли? Щоб вони думали, що, ну, він, щоб перед ними виправдатися і догодить їм, віддасть рідкоземельні метали. Зеленський все правильно зробив, так що все отлично. А Трамп аферіст, е, і це тюрма за це. От за це потрібна тюрма. Тому що у ст- у України, яка так потерпає від війни, і щоб брати її і оманювати, це ворог України. Е, Все, на все добре, до слідучої зустрічі.